Знаєте, я відносила себе до тих людей, які вважають, що штучний інтелект нас ніколи не замінить, особливо, якщо це стосується мистецтва. Але це було тільки до тих пір, поки я не дізналась, що моя улюблена художниця малює за допомогою ШІ. Та що це було шокуюче дізнатись, це не сказати нічого. І історія це справді цікава. Адже людина, яка проводила це розслідування, дуже постаралась. До речі, якщо я знайду її контакти, обов'язково залишу в описі під цим відео. Тут є дуже багато різних доказів, і сьогодні ми з вами розберемося, як зрозуміти, що художник малює за допомогою ШІ.
Скоріше всього, перша думка, яка майнула до вас в голову, це те, що ШІ художника визначити легко, просто подивіться на спідпейнти, якщо вони є, тоді все окей. Але що, якщо я скажу, що не все так просто? І зараз я говорю не про спідпейнти, згенеровані штучним інтелектом. Така тема з'явилась нещодавно, і, якщо чесно, їх відрізнити від реальних дуже легко. Тому що такі спідпейнти виглядають буквально як картина по номерам, тому ШІ до цього ще далеко. Все-таки не все так втрачено.
Але поспішу вас розчарувати, адже сфальсифікувати спідпейнт все-таки можливо, але про це ви дізнаєтесь трішки згодом. Для того, щоб ваше занурення в цю тему не було настільки різким, адже я розумію, я вже і так багато шокуючої інформації видала, давайте я вас спочатку познайомлю з цією художницею. А саме з її роботами. Як ви можете побачити на екрані, вона пропонувала дуже високий скіл, і ці роботи справді були приємні для перегляду. Саме я часто брала з них приклад та надихалася ними. Її можна було знайти за ось цим ніком, який я не можу вимовити. Вона була доволі популярною на Твіттері, хоча саме я знаю її з Тіктоку, де, якщо мені не зраджує пам'ять, було близько десяти тисяч підписників.
Міні-нагадування про те, що вісімдесят відсотків користувачів дивляться мене не підписаними. Тож наполегливо раджу це виправити зараз.
І я думаю, що ця цифра могла б бути набагато більшою, якщо б правда не всплила на поверхню. Тож перше, на що звертає увагу розслідування, і про що я також хочу поговорити, це відмінність між її скетчами та готовими роботами. Знаєте, я також не можу похвалитися детальними скетчами. Вони в мене дуже приблизні і часто готова робота зовсім не сходиться з початковим варіантом. Але діло в тому, що різниця тут була ну, дуже помітна. Ось декілька прикладів ви можете бачити в себе на екрані, а також я би хотіла зазначити такий нюанс, що такий от приблизний скетч буквально за декілька секунд у неї перетворюється в такий класний, рівний та детальний лайн. І я би хотіла порівняти знову ж таки зі мною, адже в мене схожа ситуація на спідпейнтах. Ви можете побачити на цьому або на минулих, що в мене такий приблизний скетч, яким я майже потім не користуюсь. Тобто я його не перетворюю за декілька секунд в лайн. Я просто використовую його, щоб накидати основні кольори і далі працювати з ними.
А тут варто було б задуматись, але чесно, я не бачила в цьому нічого такого дивного. Зате ви тепер так само, як і я, будете помічати ці нюанси, приглядатись, чи не ШІ це часом. А якщо серйозно, то це справді один із тривожних дзвіночків, на які потрібно звертати увагу. Другим же таким дзвіночком є дивна логіка в побудові малюнку. Всі ми знаємо, що одним з головних недоліків штучного інтелекту є те, що він не завжди логічний. Тобто інколи він будує одяг не так, як треба, з руками у нього зовсім аут. Та й в цілому він часто опускає деякі деталі, при перегляді яких малюнок здається неповним або зовсім нелогічним. Як і сталося у цієї художниці, як я зрозуміла, вона просто, не думаючи, перемальовувала ось ці нелогічні моменти, де добре видно на ось цих скринах. Я би, до речі, розібрала другі, адже тут дуже багато косяків. Як можна побачити, особливо тут виділяється куртка та волосся. Якщо куртку ще можна зіпхати на те, що художниця так задумувала, то волосся виглядає, ну, не дуже реалістично, м'яко кажучи. Особисто, на мою думку, це є дуже дивним, що художниця просто, не думаючи, перемальовувала всі ці, так сказати, особливості штучного інтелекту. Типу, ця людина була настільки впевнена, що ніхто цього не помітить, що вона навіть і не задумувалась про те, що це дивно. Мало того, вона грішила з тим, що перемальовувала частини арту у інших художників. Тобто вона брала арт якогось іншого художника і малювала поверх нього свій малюнок, міксуючи це з перемальовуванням арту ШІ. Це комбо. Ось на цих скрінах видно, як вона просто вставила окрему частину іншого малюнку на свій арт. Це дуже видно на відео, але я його не можу показати, бо боюсь, що YouTube це не одобрить. А також тут, де нігті з'являються моментально зарендерені. Там буквально проходить пів секунди. Чесно, совісті не позичати. Але що сказати, на мою думку, такий спосіб малювання має місце, можливо, якщо за допомогою цього можна чомусь навчитися, якщо вам так удобно, то, будь ласка, вчіться. Але не в тому випадку, коли людина видає це за свої малюнки і, мало того, продає їх. Адже у неї був доволі розкручений аккаунт на Fiverr, де вона продавала свої малюнки і за доволі нормальну таку ціну. До речі, про Fiverr. На ньому разом з DeviantArt вона вирішила не церемонитись, і роботи були дещо іншого скілу, м'яко кажучи. Не дивлячись на це, вона і тут використовувала обводки. Якось, до прикладу, копіювання однієї російської художниці. Нік ви бачите на екрані, бо знов боюсь неправильно вимовити. Насправді, саме я про неї ніколи не чула, але за описом цього розслідування вона являється доволі проблематичною. І як би не було, копіювання її робіт, ну,
як мінімум, трішки неетично. Навіть якщо не брати до уваги та вважати нормальним те, що вона копіювала роботи інших художників, вона почала заходити далі і копіювати роботи руснявих художників. Окей, скажу лише те, що це залишається на її совісті. Тож, тепер ми знаємо, як її викрили. А поки давайте поговоримо про те, як вона весь цей час обманювала всіх. Як їй вдавалося настільки довго робити ілюзію того, що вона це малює. І були реально справжні класні спідпейнти і малюнки ніби нормального рівня. Давайте почнемо з малюнків. А саме яким, скоріше всього, редактором вона користувалася. В розслідуванні зазначаються такі редактори, як PicsArt, де знаходились майже всі стилі, в лапках, якими вона користувалась. І чисто ради спортивного інтересу я вирішила прогнати свої малюнки через цей фільтр. Для цього потрібно було просто зареєструватися, вкласти reference image, тобто картинку, яка буде референсом для згенерованого ей ай арту, та задати хоча б один промпт. Більше про ШІ та промпти, як ним користуватись, що це таке, я розповідала в цьому відео, тому після цього можете переходити туди та дивитися, що до чого. А тут я просто коротенько розкажу, що промпт – це ніби короткий опис до картинки, і він допомагає створити її гарнішою та точнішою. Чим більше промптів, тим картина буде якісніша. А я задала його всього лише один, але не дивлячись на це, результат справді мене здивував. Наступну спробу я вирішила записати на відео, щоб могти поділитись з вами самим процесом та, і, в принципі, <laughs> щоб ви бачили мою реакцію.
Я ніби перевірила, мене чути нормально, ну, по крайней мере, я на це надіюсь.
І тільки після дванадцятихвилинного такого влогу, який я змонтувала і перекинула в цю програму, я зрозуміла, що мене чути просто жахливо. Тому зараз я просто ще раз вам розповім про свої враження. В цілому я прогнала через цей ШІ свої чотири малюнка, три недавніх та один, який малювала зовсім давно. І я доволі вражена результатом. Так, є свої нюанси у вигляді того, що якісь складні композиції воно не розуміє. Тобто взяти якийсь свій складний арт та перевести потім його за допомогою ШІ в гіпер-мега класний малюнок не вийде, адже задумка сама не збережеться і арт буде виглядати як пустишка. Ось, до прикладу, як на минулих двох артах. Я малювала фанарт по Атакі Титанів, де було багато сенсів та деталей, але воно зовсім його не зрозуміло. Так само, як і арт з Аскою, хоча я розумію, що там було занадто багато всього вкупу, але воно не змогло відтворити навіть приблизно нічого схожого.
Чого не скажеш про прості портрети або композиції. Тут він мене реально приємно вражив. Хоча не знаю, чи це приємно, адже, знаєте, стало реально лячно від того, що штучний інтелект може нас замінити в майбутньому, бо це виглядає доволі класно, і якщо це трішки підредактувати в тому же фотошопі, я впевнена, що ніхто би й не помітив різниці, так само, як і з тою художницею. Ось, до прикладу, цей арт спідпейнт, якого ви бачите зараз на екрані, воно перевело ось так. Я б не сказала, що воно дуже сильно відрізняється від оригіналу, але зроблено доволі прикольно. Мені подобається рішення з водою. Хоча і свої косяки є, у виді того, що в неї не вистачає однієї ноги. Але підправити в фотошопі і все. А ось що мені особливо сподобалось, це те, як штучний інтелект перевів мій малюнок з ангелом. Він виглядає реально прикольно та збережена текстура того, як я хотіла це передати. Ну, воно реально вийшло дуже цікаво і гарно. Якщо передивитись, то видно, що це штучний інтелект, але тепер стало більше зрозуміло, що вона використовувала, щоб добиватись такого ефекту. Єдине, що хочу я сказати, це те, що я просто в шоці. Так, ці арти красиві, вони класні, і вони інколи в мене самої викликають захоплення, але їх просто не можна назвати мистецтвом. Адже все, що робить штучний інтелект, це просто імітує людські емоції та людські малюнки, в свою чергу. Знову ж таки, більше про це я розповідала в самому відео про штучний інтелект, тож рекомендую його подивитись ще раз, якщо ви ще не подивились. А зараз останній та найцікавіший пункт, який я залишила на десерт. Як вона робила ці спідпейнти? Ну просто як? Адже якщо ти щось перемальовуєш, це має бути одразу видно на спідпейнті. Має бути видно той малюнок, поверх якого ти малюєш. Але на її спідпейнтах все було чисто та прозоро, що навіть не зароджувало і краплі сумніву у людей. Все набагато простіше, чим ви можете подумати. Це просто функція Procreate. Це доволі популярна програма для малювання, та в неї реально є багато класних та корисних функцій, однією з яких є функція приватного фото. Тобто ви можете додати на свій холст будь-яке фото, зробивши його приватним, та спокійно малювати поверх цього фото, не викликаючи жодних сумнівів. Ось так, за допомогою такої простої функції їй вдавалось обманювати дуже багатьох людей протягом доволі таки тривалого часу. А якщо ви додивилися до цього моменту, то давайте по традиції напишіть в коментарі будь-яку фразу, речення або просто ШІ художник. І таким чином я буду знати, скільки вас таких додивилися саме до цього моменту, та буду вам дуже вдячна. А також у вас буде можливість попасти у це відео, так як ці люди, які написали в минулому відео таку ж фразу. А також результат спідпейнту, що ви бачите на екрані.
А якщо вам сподобалось це відео, то я дуже вам рекомендую подивитися ось ці два, вони точно вам сподобаються. Дякую всім за вашу підтримку, не забувайте про підписки та до зустрічі!